Всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нарешті сталося. Сьогодні ми будемо грати на джойстику у Pro Evolution Soccer 2021. Сьогодні ми зіграємо два матчі за воротаря. Отакий, так сказати, розминочне відео для Pro Evolution Soccer. Зіграємо дві розминочні гри для, в общем, воротарем. Запускається наша гра. Це вперше я пробую так грати. Такі, в общем, справи. А ви за це вже ставите лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал та також на мій твіч. Так, заходимо ось кар'єру футболіста. Продовжить. Я вже почав кар'єру воротаря. Якщо ви під цим відео буде 3 лайка, я почну кар'єру воротаря. Заново з вами буду все робити, проходити. Ось мій, як ви можете побачити, воротар, як ви можете побачити його прізвище, якщо ви придивитесь, ви побачите його прізвище. Тому дивимось розписання, з ким нас ігри. Буде із Шеффілд, із Саутгемптоном. Ну, зіграємо дві гри, подивимось. А може і не дві. Може і не дві. Так, дивимось, тренуватися нам ще не треба, тому давайте. Я хоч в составі ж. Да, я в составе. Провести время. Следующий матч. Розіграш м'яча. Поїхали. Отакі діла. Зараз ви побачите геймплей Pro Evolution Soccer 2021, як тут за воротаря грати. Тому отакі справи. А якщо ви хочете, щоб я часто знімав відео про футбол на комп'ютері, ставимо лайки. Фіфу, на жаль, я скачати не можу.
Well, good afternoon, everybody. It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest.
Тому погнали. У мене 99-й номер.
It should provide some terrific entertainment on what is turning into a rather imperfect afternoon.
Ось зразу йде заброс, але наш защитник одігрує не дуже хорошо.
The weathermen rarely get it wrong, and they have warned us there is rain on its way.
Дуже опасний момент начала.
Shouldn't be backing up with anything meaningful to impact on the game of football.
Ні, наша защита игра дуже хорошо, надіжно. Я розказую ситуацію про мого ігрока.
It is a factor to be taken into consideration.
Я почав грати у супер якомусь непонятному клубі Франції.
Plenty of other factors, of course. Principally, each side's concern for the strengths of the other.
Почав з самих низів, у мене був 68-й рейтинг, зараз у мене 73-й. Почав я грати за якийсь, взагалі я навіть не знав, що такий клуб существує, якийсь французький.
One glance and you know where we are. It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in And a hit!
І потім я запросив трансфер, щоб перейти у Ньюкасл. І мене купили. І ось, кстати, був хороший момент.
Good first touch and almost as good a second.
Ось дивіться, наша команда атакує.
Jonjo Shelvey brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
Тут дається по штрафну удар і хороший сейв противника, хороший сейв воротаря. Іде угловий, іде подача з углового. Я на це все дивлюсь.
Та ти подаватимеш. Подача. І ні, защита хорошо зіграла.
He just whacks it away. Shapes to shoot!
Защита Шеффілда, ми ж проти Шеффілда граємо, так?
And it's played forward.
Так, ну щось поки що моментів, чесно, нема, не дуже поки що це подобається.
No, that's not the ball he wanted. Looks to clip it forward. And he's cut it out.
Я граю на уровні професіонал, так що такі справи.
Managed to get it away.
Там ошибка у суперників. За цим всім спостерігаємо, дивимось. Так, іде наша атака.
Willowes. Oh, that is lovely footwork.
Іде наша атака. Сейнт Максим з м'ячом чи ні?
And here's he's gone for it!
Удар! І ми забиваємо. Забиває у нас Карл. Імбово.
What about that, Jim Beglin?
Давайте подивимось.
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
Ні, це з м'ячом був не Сейнт Максим. Тому дивимось.
You can see this has been obviously worked on on the training ground.
Іде пас в штрафну, Керол розворачується, б'є і гол.
He knew exactly where he wanted the ball, and it all came good.
Добре. Для воротаря там було складно. Я ж надіюсь, в наші ворота хоч один момент буде чи ні?
Newcastle have made their breakthrough, so can they build on it?
Ось якийсь момент, але наша защита все хорошо робить, все хорошо, надіжна гра.
Yeah, although that first goal was a welcome boost, they can't afford to ease off now. To do that would simply be inviting danger.
Це не дуже добре, тому що... Ну, це добре, але я хочу, щоб... Давайте пас попросимо.
And he's made sure that that won't get through.
Щоб хоч м'яча торкнулись ми. Давайте пробіжимося, чуть виділимося.
Newcastle must be pretty concerned about this fixture pile-up.
Ітиме атака наброси.
Yeah, and when you've got fixture congestion, it only takes an injury or two and it can heap more pressure on a very difficult spell.
В центрі поля зараз наші сражаються. Забросик кудись до штрафної, але защитка
Knocks it away.
суперників хорошо зіграла.
All a bit nasty right now.
Іде, напевно, момент в наші ворота.
5 defeats running. Half an hour played now.
І, звісно ж, наша защита хорошо гра, і щось це мені не подобається.
Hardly anything between the sides. And the score is 1-0.
Зовсім моментів в наші ворота нема.
Hayden.
Може, повиділимося, побіжимо. Якщо ви, ну, хочете кар'єру воротаря, 3 лайки, і я все зроблю.
It's Yedlin. Gorgeous control there. Going for goal!
Ой, був тільки що удар наш, але його заблочили, але атака продовжується.
And he's there to clear it. Jonjo Shelvey.
Так, дивимось.
Out to the right.
Я навіть джойстик відпустив. Нав'яз удар, але воротар надіжно зіграв, зловив спокійно м'яч в руки.
Oh, that's a terrific save from the keeper. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
В наші ворота взагалі не йде ніде ніякий момент.
Hoists it forward.
Я, напевно, навіть на монтажу якось ускорю, чи не знаю, якщо в мене вийде.
McGilchrist gets into the right position to intercept.
Просто ми ось як бігаємо в штрафній. <laughs>
Forward it goes.
Ну, пропустіть защитник хоч когось.
Last-ditch defending, but that'll do.
Перший тайм закінчується, Керол у нас один забивав, ми нічого не зробили, просто дивіться.
Here's the whistle for half-time. There we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Лічної ігрової записі Бандера. Нічого, ні сейвів, нічого, вообще моментів в мої ворота не було, це не дуже добре.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
Ні, це добре, але для мене це скучно, тому просимо м'яч.
The question is now, can they protect it?
Happy to have the lead in a tight old game.
Давайте щось трошки пробіжимося, бо щось скучно.
Time 1-0.
Дамо пас на Сен Максима.
We are already promptly back underway.
Дайте ще пасік, пацанчик.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and put more players behind the ball instead of running beyond it.
Туди. Ой. Ой. <laughs> Щас я б довиділався.
They could even try to display them here, we'll see.
<laughs> Ну а що, скучно. Моментів наших ворот ніяких нема. Добре, отпускаю джойстик з рук і просто дивимось за ігрою.
Questions were asked, but he's given the answers. Jagielka. Well, that's where he wants it.
Заброс на нашу половину, але наші захисники добре грають.
And here's Carroll.
Вообще не може Шеффілд дойти до наших ворот.
Hayden.
Мені здається, коли треба знімати матчі вратарів, треба, щоб я грав проти там якогось Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, щоб це хоч було цікаво дивитись, щоб наші ворота моменти були, бо зараз щось моментів нема зовсім.
Hayden plays it forward. Goal kick. Done very well to intervene.
Ну пропустіть хоч когось до наших ворот.
Newcastle were a real credit to themselves in picking up a point against one of the league's big hitters.
Так, дивимось за цим моментом.
How can they pick up all three?
Я тут на м'ячу був, все спокійно. Так що давайте навіть цей момент передивимось, повтор. Давайте отак. Тут іде розіграш до наших воріт. Ого, дуже класно я вам цей момент показав. Ну, в общем, я там все перекривав, було все надіжно і хорошо. Вибиваємо просто м'яч кудись туди на Карола. Але він не виграє м'яч. Добре. Ну, хоч якийсь один момент в наші ворота був, вообще якийсь не дуже момент, але хоч якийсь.
That's been drilled forward. Lejeune positions himself well and cuts it out.
Просто дивимось, джойстик з рук відпускаю, просто дивимося, що наші ігроки заб'ють ще один чи ні.
Yedlin plays a clever pass. Ruffled a few feathers, but well dealt with.
Також ми можемо почати кар'єру за клуб. Давайте. 3 лайка кар'єра воротаря, 4 лайка кар'єра за клуб.
Clears forward quickly, and they win it back again.
Туди заброс на нашу половину, але знову ж наші захисники хорошо грають.
Lejeune, back to the keeper.
Давайте мені пас. Туди. Ой, дуже хороший пас на противника, але не на свого.
Forward it goes. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Добре. Це, напевно, буде в першому матчі 1-0.
Lascelles drives it forward.
Достатньо скучний матч. Надо було записати, коли там грають проти Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Арсенала, щоб було б хоч поцікавіше.
Hoists it forward.
Ой.
And it's hoisted clear.
Я. Ще якийсь моментик в наші ворота йде, але защита опять і все дуже класно зіграла.
And it's there to cut it out. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Добре. Дивимось, просто дивимось. Не дивимось тут.
It's in, and that looks to be very much like an own goal.
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Насправді, я. Ладно.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Чого я, коли не на камеру грав, я тут такі сейви робить просто.
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
У мене оценка 7,0 була, 6,5, моя 7,5 це найбільша.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
А щас.
I suppose it did need a little change.
<laughs> Ладно. Нічого страшного, це не важливий матч.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
<laughs> Нічого страшного, я думаю.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
З ким не було. То взагалі не я винуватий, то защитник.
Changes here from both sides, in fact.
Так, у нас там вроді мутто виходить, бо мені за мікрофоном не дуже все хорошо видно.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Давайте я, напевно, так сяду. Тут іде атака в наші ворота, але защита відіграє хорошо.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Я в шоці, капець. Я чесно вам кажу, коли не записав, такі там сейви були класні, все класно грав, але ще щось не пішло, ну це 1-1, хоча могли виігрувати 1-0, ну добре.
And it's played forward. Has he found his man?
<laughs> Нічого страшного. Ай. Так, це 1-1, автогол.
And there goes the final whistle.
Добре.
Well, nobody is totally satisfied, but it was a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw.
Добре, нічого тут доброго, в принципі, нема, ну ладно. Так, далі наша оцінка 5,5, ну, в принципі, погана оцінка. І ми, наш Ньюкасл йде на 13 місці, це достатньо погано. Ось, як ви можете побачити, 73-й рейтинг. І слідуючий матч у нас із Саутгемптоном. Мені кажеться, там вже щось може і получиться. Ви почнете ігру як воротар, це добре, а давайте подивимося розписання ігри, може. Ось, дивіться, я зараз пропущу цей матч з Саутгемптоном, а слідуючий матч з Тоттенхемом. От з Тоттенхемом ми зіграємо. Так, ми 1-0 програли, нічого страшного. От зараз ми будемо грати з Тоттенхемом. От зараз оце, мені кажеться, буде напряжний матч, і оце я буду знімати. Тому що, мені кажеться, тут моментів нормально буде, я хоч в составі. Мене не включили в основний состав. І ми що? Ми 4-2 програємо. Отлично, я вже думав, зніму щас. Угу. Вест Бромвіч, не знаю смысл з цим Вест Бромвічем грати. Давайте подивимось. А тут, звісно, я начну ігру як воротар. Добре. Розписання, давайте. З Арсеналом. Давайте проскіпаємо ці дві ігри. Так, тут ми 2-0 виграємо, це класно, ми на 14 місці. Давайте ще одну ігру скіпаємо, щоб зіграти із Арсеналом. Мені з Арсеналом, здається, там буде по цікавіше, якщо мене включать в состав.
Тут, як вратар, я начну, мені це не треба пропустити матч, що ми тут зіграли. 2-0 виграємо. І ми на 12 місці, ми піднімаємось, 73 уровень, давайте подивимось. О, а може ми зараз за Україну нас заявлять? Ні, в Україну мене не заявили, добре. Нічого страшного, зараз у нас матч з Арсеналом, будь ласка, включіть мене в состав. Хоча б на замінку, може, там випустять. Да, начну ігру як воротар, все, оцю ігру я навіть нічого вирізати не буду, мені кажеться, оце буде цікаво. Дивимось за цією грою. Дивимось. Фух, якби не так позорно зіграти, не пропустити автогол. Я навіть не знаю, чи хорошо мене чуть, чи ні, просто я отак сижу, я завжди сижу якось отак, а це так добре. Давайте. Скіп. Давайте, хорошо, скіп, скіп.
Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters.
Все, починаємо матч проти Арсенала.
There is a healthy tension, great expectation building in the lead up to kick-off here.
Зараз я поудобніше сяду.
A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for a drop or two of rain as the day grows older.
Так, наші поки що володіють м'ячом. Так.
But regardless of that, there is a lovely backdrop here.
Дивимось, іде атака, навіс.
The ambience is good. Goes
Удар. Ай, заблочили удар, щось в мене мікрофрізи, тому що, напевно, в мене і Google включений, і OBS, і PS, і чуть-чуть мікрофрізи є.
Hector Bellerin.
Так, іде атака в наші ворота.
Arsenal imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Іде атака в наші ворота. Мені цей мікрофон трошки міша.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
And what are they trying to achieve?
Наша защита не справляється.
Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about.
Jonjo Shelvey has given away a free kick.
Ні, це фол? Це штрафний? Це штрафний?
Be trouble here.
На Мхітаряні свалили.
And now the referee is keeping his cards in his pocket.
Да, це штрафний. Я не бачу за цією камерою, куди м'яч летітиме.
Oh!
Ой, перекладина! Фух, повезло щас, я просто щось неймовірний мув якось отак мене понесло, бо не на ту кнопочку трохи нажав.
Almiron.
Добре. Отскочили. Це вже поцікавіше, мені здається, тому що тут і моменти є.
And it's played forward.
І в мене підлагує.
Sokratis attempts a clearance. And it's Ritchie.
Дивимось, наша атака йде. Навіс. Чи це удар?
That's a weighted pass.
Це таке, як удар був, чи не удалий навіс.
And through to the goalkeeper.
Дивимось далі. Бо щось поки що тільки один момент.
All a little short of forward momentum, lacking thrust.
Та чому так підлагує?
Mkhitaryan, who in his previous fixture Open the scoring and Aubameyang!
Ну боже, я пропускаю.
It's a goal!
Мені забивав Абум'янг, я так поняв, я чуть-чуть дьорнувся вправо, а удар був вліво.
Arsenal take the lead. Well, how's that for a class finish?
Добре, нічого страшного.
That's just clever. Made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other.
Ну, це нічого страшного, так. Добре.
Very nice.
Дивимось далі. Обидненько.
Arsenal take the lead, landing the first significant.
Пропускаю, я чомусь дьорнувся вправо.
He's gone for it!
Ой, через себе удар був. Я чому. Та що мені там приходить?
Fair effort, he reacted well. It was a really neat move, Peter.
Я чуть-чуть дьорнувся вправо, удар був вліво, тому що я зажимаю оцю кнопочку Pace, щоб швидше бігти і, в общем, не буду її зажимати.
It had a slickness about it to make it look as if it's been well rehearsed in training.
Опять іде момент в наші ворота.
Lovely bit of skill there.
Дивимось. Наша защита бодається, але в них щось не виходить.
Torreira just brushed off the ball there.
Все, хорошо, одіграла наша защита, і це опять штрафний.
Torreira is fouled.
Скіпаємо, на Торейрі свалили, добре. Опять іде опасніший штрафний удар.
Aubameyang. Mkhitaryan.
Міхатолян не зміг нічого зробити.
Hoisted forward.
Добре.
Jonjo Shelvey. Dummett. Looking to hit the front line.
Виносьте м'яч подалі, бо щось Арсенал у нас піддавлює.
Holding gets into the right position to intercept. Granit Xhaka. Socrates goes looking.
Давайте. Іде момент в наші ворота.
Tierney.
Дивимось. Йтиме, напевно, навіс чи ні, чи вони будуть розігрувати в пас.
Looking for a decent ball in.
Да, це в пас буде.
And it's Xhaka.
Шака. Ні, дальнього удару не буде.
Torreira.
Наша защита молодці, вони одігрують навіть атаки Арсенала, це добре.
Happens to win it back. And the counter is on.
І перший тайм 1-0. Чи... А, і офсайд.
Assistant referee rightly gives it offside.
Так, це офсайд? Так, Сен Максим був в офсайді, добре. Я надіюсь, перший тайм 1-0. Дуже я обидно пропустив, але й один раз ми відскочили, був штрафний, от в перекладину попав м'яч.
It's half time. So there you have it, a close fought half of football. Had its moments, but ultimately produced just one goal.
Не дуже добре, тому давайте другий тайм. Не повинні ми ще пропускати.
Decent game. Well, they definitely won't be happy with that half.
Давайте я поудобніше сяду.
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
І дивимось за другим таймом. У мене оці ще мікрофрізи мішають трошки грати.
It wouldn't surprise me to see a change or two.
Не знаю, чи вам їх видно, бо в мене прям солідно.
Already up and running for the second half. I think they've got to go out at the start of this second half now and set a tone that smacks of intent and determination.
Напевно, навіс буде йти. Чи ні, опять буду розігрувати, так?
Should they manage it, I think they can find a way back.
Гектор Белерін. Чого наші фолять? Я не розумію.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Опять, напевно, навіс буде йти.
And that is quite wonderful!
Чо? Шо?
A finish right from the top drawer.
А чого він за м'ячом не пригає? Я не розумію, як тут чуть-чуть воротар працює.
A two-goal lead, and they're firmly in control.
Може, це не викладати?
And he's produced a beauty.
Я чомусь не розумію просто.
Arsenal have a couple of goals without reply.
Я коли сам грав, в мене все получалося, тут щось
It's 2-0.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
не дуже добре. Ладно.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Ладно, прохладно.
And here's Aubameyang.
Ні, тут наші защитники добре зіграли, а я чомусь засмутився, тому що я думав, якщо просто повести стік за м'ячом, то він буде пригати, а він чомусь не пригає за м'ячом.
Bellerin could move up a gear here.
Ну, добре.
Good idea, just poorly executed.
Опять момент в наші ворота.
It's found its way to him. Aubameyang!
Хоч цей м'яч зловив.
Oh, and they really should have been made to pay.
Добре.
Well, it was just some wayward passing that let the opposition in then, and I have to say, a very lucky escape.
Виносим. Ну, я не туди хотів винести, ну добре.
You lose it there, you expect to be punished.
Ну, хоч щось зробив. Давайте, давайте, забийте, забийте. А, ми ж 2-0 програємо. Добре. Хорошо.
Arsenal have come to the defence of their manager after he came in for some stick regarding some of his decision-making.
Іде атака знову в наші ворота.
I think it was quite fair, the criticism he received.
Ой, опасно зараз було.
He was blind to an obvious problem, and he was far too slow in reacting to it.
Достатньо була б хороша передача, якби наш защитник не зреагував.
He was never going to get away with that.
And here's the chance to counter.
Сен Максим з м'ячом. І ти мене навіщо будуть розігрувати?
He's left his man. That is terrific skill.
Ні, все-таки будуть в пас зіграти.
Richie.
А тут вже можна і навісити, але він буде бігти.
He's got options in the box if he gets his head up. It's ball, who's going to get there?
Логічно. Защита Арсенала игра надёжна.
Good defending, albeit from an unexpected source.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition.
І, напевно, зараз обратно в наші ворота йтиме момент.
I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Ні, наші ігроки борються, борються і не дають їм пройти на нашу половину.
Clip it forward.
Іде винос, але наші на м'яч?
Leno gets it upfield.
Ні. А, так. Ну, достатньо обидно якось.
Forward it goes.
Міг і краще, ну добре, буду привикати заново.
Mkhitaryan plays it forward.
Знову йде момент в наші ворота.
Tierney.
Угу. Тут наша защита працює добре.
Mixture of good defending and indecisive passing. No progress.
І це 2-0 проіграш. Так, це 2-0 проіграш.
Papastathopoulos. Added time is up, and There goes the whistle.
Ех.
It has ended in disappointment.
Ех.
Defeat and back to the drawing board.
От просто давайте подивимося яркі моменти.
Summarise what we've seen today then, Jim.
Там десь один мій сейв був.
Inevitable in terms of the result, but that doesn't tell an accurate tale. This was much closer than it should have been.
Отут перекладина. Подивіться, що з вратарем моїм.
They really dug deep.
Тут гол забив Абумі Боба.
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and goodbye.
А де мій ото, що я відбив, я хочу подивитися. Ну, отут взагалі я не зрозумів, що він за м'ячом не пригнув. А мій не... Добре. Мій отой недосейв не показали, у мене оцінка 5,5, все погано. Але, я думаю, нічого страшного. 12 місце. 74 рейтинг. Ми повишаємо наш рейтинг, це добре. Так, наступний матч у нас з Астон Віллою, напевно. Це. Що тут? Сьогодні ви на скамейці. Добре. Отаке в нас відео получилось. Не дуже вдале, не дуже я добре зіграв, але для розминочного відео по Pro Evolution Soccer 2022 на геймпаді ми зробили таке. Це я грав тільки що дві гри за воротаря. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій твіч, на мій інстаграм. Та також всім гарного дня, всім гарного ранку, всім гарного вечора, кому як. Всім пока!